Не впусти рака з рота. Летіла ворона над морем, дивиться, лізе рак. Вона хап його і понесла через лиман у ліс, щоб, сівши на гіллі, гарненько поснідати. Бачить рак, що приходиться пропадати, та й каже вороні: «Ей, вороно, вороно, знав я твого батька і твою матір, славні люди були». «У», каже ворона, не роззявляючи рота. «І братів, і сестер твоїх знав, каже рак. Що за добрі люди були?» «У», гугнить ворона, а рака кріпенько держить. «Та все хоч і гарні люди, але тобі не рівня. Мені здається, що й на світі нема розумнішої від тебе». «Еге!» – крикнула ворона на весь рот і впустила рака в море. От тим-то, як кого одурять хвалою або улесливою річчю, то кажуть люди: «Впустив рака з рота». А як кого остерігають, то кажуть: «Гляди, не впусти рака з рота».